Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Ти щодня користуєшся застосунками, такими як Instagram, Telegram, YouTube та багатьма іншими. Але чи задумувався ти, як саме вони створюються? Сьогодні покажу тобі сім етапів розробки програмного забезпечення від ідеї до запуску. Простою мовою, без зайвої теорії, з прикладами. Тож поїхали! Все починається з проблеми. Наприклад, я постійно забуваю, що купити в магазині. Чи є вирішення? Так, є. Можемо створити простий to-do застосунок. Ідея – це фундамент будь-якого програмного забезпечення. Якщо в тебе є біль, шукай рішення. Саме так народжуються хороші проекти. Записуй всі ідеї, навіть дурнуваті. Через рік одна з них може стати твоїм стартапом. Наступний крок – чітко сформулювати, що саме має робити твій додаток. Наприклад, додавати завдання, позначити завдання як виконане, видалити завдання і, звісно, зберегти все навіть після перезапуску. Це називається збір вимог. Без них ти просто навмання кодиш щось невідоме. Перед тим, як писати код, зрозумій, що саме ти хочеш створити. Уяви, що будівельник будує будинок без креслень. Саме так виглядає програміст без етапу проєктування. Малюємо, плануємо, моделюємо. Можна в Figma, а можна олівцем на серветці. Продумаємо структуру даних. Наприклад, одна з таких, ви бачите зараз, представлена на даному слайді. Тобто є якийсь там формат, наприклад, там JSON, де будуть зберігатися певні ключі, наприклад, текст, done тощо, і значення до них. Добре спроєктований застосунок – це половина справи. І ось нарешті код. Обираєш мову програмування Python, JavaScript, Java, C-Sharp, будь-що залежно від цілей. Далі поетапно реалізовуєш функціонал. Пишеш, тестуєш, покращуєш. Пиши маленькими частинами. Кожна функція окрема і тестуй її одразу.
Добре, код написаний, але яким чином він працює? Тестування — це перевірка всього. Що буде, якщо список порожній? А якщо ввести тисячу завдань? А якщо нічого взагалі не натискати? Тестуй свій застосунок так, як це робив би хейтер. Бо справжні користувачі ще гірші. Готово? Тоді час запускати продукт у світ. Завантажуєш на сервер, у GitHub або Play Market. Але пам'ятай, після релізу все тільки починається. Користувачі знайдуть помилки, попросять новий функціонал, і ось ти вже знову сидиш за ноутом. Слухай користувачів, але не всіх. Деякі просто хочуть темну тему. Тепер твоя задача — підтримувати застосунок. Документація, аналітика, виправлення помилок, оновлення. Тобто продукт живе, і це добре. Класні застосунки — це ті, які розвиваються. І ось ми пройшли всі сім етапів розробки програмного забезпечення від ідеї до підтримки. Нагадаю ще раз, перший етап — це ідея, другий етап — це вимоги, третій етап — проєктування, четвертий — кодування, п'ятий — тестування, шостий — реліз і на завершення сьомий — підтримка. В наступних відео покажу, як зробити реальний To-Do Application з нуля. А поки постав лайк, якщо стало зрозуміліше. Підпишись на канал, щоб не пропустити продовження. І напиши в коментарях, який застосунок ти хочеш створити. Дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео.